Четвертий рік поспіль на свято Івана Купала в місті проходить Всеукраїнський фестиваль звичаєвої культури «Живий вогонь», на якому представлені найрізноманітніші розваги і конкурси, наскрізь просякнуті духом української самобутності та культури. Усі бажаючі мають змогу взяти участь у перетягуванні канату, перенесенні мішків, штовханні гирі, стати учасником різних цікавих естафет та конкурсів, а також купальському квесті.
Квест складався з дев'яти точок, які були розкидані в центрі міста та в районі Вишенька. Ну, завдання були найрізноманітніші: і пірнути в фонтан, знайти фарби, розмалювати людей. Було таке ж завдання на точність та міткість, мали зграти в дартс та збивати кульки, мали активізовувати вінничан, закликаючи їх співати в хороводах. І най, най, таким найцікавішим завданням став вінець цього квесту. Вони шукали русалку на Вишенському озері, маленьку русалочку, яка заховалась.
Організатори фестивалю – благодійний фонд «Здорова нація» та Вінницький козацький полк імені Івана Богуна для молодих активних людей, які взяли участь в квесті, підготували пам'ятні подарунки та почесні грамоти.
Проходит награждение э, участников и призеров квеста. Очень э, важно, чтобы молодежь принимала участие э, активно в различных мероприятиях. Да, вообще такие мероприятия, как квест, они помогают молодежи не только там э, вспомнить свои традиции, но и проявлять, да, смекалку, проявлять э, свою эфи- активность, искать в себе какие-то новые качества.
Подібні заходи є дуже корисними для молодих людей, адже вони згуртовують, зацікавлюють, виховують патріотизм, любов до традицій та культури рідної країни.
Есть э, та масса молодежи, которая готова, э, скажем так, возрождать украинскую культуру, которая готова принимать активное участие в таких мероприятиях, в квестах, во флешмобах там.
Сама молодь активно долучається, адже це не тільки корисно та пізнавально, а й цікаво, розповідають переможці квесту команда «Подоляни».
У нас було завдання на театральній. Потрібно було з фонтана дістати краски і намалювати п'ятьом людям квітку папороті. Це було дійсно важко, тому що почався дощ і обливання водою, з усіх сторін обливають, зверху дощ, от намокли, розмок наш листочок з завданнями, все намокло, мокрі їхали далі, але було весело, нам сподобалось.
Ну, оскільки ми прийшли перші, нам довелося шукати першими русалоньку. Ну, ми її не могли довго, ну, певний час знайти, але потім нам це довелося. І ми знайшли її.
Фотографії на Вишенському озері. Дуже позитивні, яскраві. Ну і купання в Вишенському озері прямо в одежі. Отак от ми, поки чекали результатів, пішли купатися.
Тож байдужим не залишився ніхто. Усі учасники пообіцяли і наступного року спробувати позмагатись за перемогу. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».